Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки, вся наша команда дуже дякую за те, що ви підписані на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Пам'ятаєте, я вам розповідала історію про те, як столичні представники райрад, зокрема представники партії «Слуга народу», які головують в райрадах Київської області, понакупляли на мільйон гривень електричних сковорідок та барабанів для укриттів. Пам'ятаєте? Так от сьогодні нова історія нового дна. Тепер вже в маленьких містечках, назви яких ви, напевно, не чули, але сьогодні ви запам'ятаєте їх. Отже, є таке містечко Ківерці. Знаходиться воно на Волині, і один із активістів і військових Олег Симороз звернув увагу на дуже цікаві факти щодо видатків бюджету в цьому маленькому містечку під час війни. Там влада вирішила витратити, зараз важливо, 150 мільйонів гривень, тобто понад 4 мільйони американських доларів. Як думаєте, на що? На ремонт стадіону та бігових доріжок. 2023 рік. Україна у війні. 4 мільйони доларів виділяють на ремонт бігових доріжок та стадіону на Волині, у містечку Ківерці. От читаю зараз якраз бюджет. 72,5 мільйони бюджетних гривень планують витратити на футбольне поле, стільки ж на бігові доріжки. Саме будівництво планують завершити до 2025 року. Восени цього року, друзі, з бюджету міста витратять від 5 до 8 мільйонів гривень лише на демонтаж <laughs> стадіону. Хоча місцеві кажуть, що насправді він у пристойному стані. Хочете зробити висновок? Подивіться самі. В цьому місті на Волині живуть 14 тисяч осіб. Ну і якщо ви подивитеся, вб'єте в Google Ківерці, почитаєте там форуми або взагалі опитування людей, скарги на якісь прогалини в житті, інфраструктурі міста, то ви зрозумієте, що стадіон – це зовсім не першочергове.
До прикладу, весною у Ківерцях затопило кілька вулиць. Там нема належної дощової каналізації. Рятувальники відкачували воду від людських осель. Як писали ЗМІ, у міськраді сказали, що модернізувати дощову каналізацію там поки не будуть. Мовляв, усе залежить від того, чи вистачить коштів.
Ну, мовчу про війну і про сусідство Волині із деякими областями, які становлять нам загрозу. Ну, маю на увазі Білорусь, безумовно. Відповідно, якщо існує загроза, я зараз не тільки про сухопутний наступ, але й про ракетний, то виникає запитання щодо укриттів. Невже всі вони в цьому місті в задовільному, винятковому стані, що нема куди дівати гроші, їх на стадіон витрачають? Ніт.
Дивіться, я проект не малював, я експертизу не проходив. Це все державні, це. Там дуже дорого буде укриття. Укриття на 400 людей. Тому що, на жаль, у нас в спортивній школі і великій школі, яка знаходиться прямо біля стадіону, немає укриття, і школа не навчається. Там буде укриття на 400 людей, а ви знаєте, скільки радіоактивні укриття в Артурі. Потім там буде штучне поле велике, як намальовано в ПКД. Я його не малював,
Разом з тим Олександр Ковальчук стверджує, що нехай і за стільки мільйонів, а стадіон таки робити треба, бо ж місту потрібно розвиватися.
грошей ще немає. Ми будемо громадою працювати, збирати гроші для того, щоб зробити в Ківерцях прекрасну локацію. І це не є першочергове завдання в громаду, але ніхто не забороняє розіграти тендер на найближчі 3 роки. І ми, якщо будемо мати кошти і вже поробимо всі дороги, поробимо все для містян, будемо робити гарну Мекку.
Після оприлюднення оцього стадіонного кейсу волинські журналісти почали рити далі, друзі, і проаналізували, що іще може собі дозволити у час війни невеличке волинське місто Ківерці. У місті вже тривалий час, друзі, реконструюють очисні споруди, які не використовувалися 10 років. На роботи планували витратити 600 мільйонів гривень. Для цього провели кілька закупівель. Найсвіжіша, друзі, закупівля із подвійною назвою. От зверніть увагу, яка цікава і глибока <laughs> корупційна складова тут може бути. Реконструкція очисних споруд каналізації в місті Ківерці та облаштування місць перебування внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. Оголосили, що таке буде 19 червня. Ну, чому я акцентувала на цій подвійності назв? Тому що, ну, ви розумієте, скільки тут можна підводного каналізаційного каміння пустити, щоб на цьому заробити. Чому така подвійна назва, яким чином пов'язані з собою очисні споруди та житло для переселенців у міській раді, на жаль, не пояснили. Далі інша історія, теж, як на мене, сумна і, на жаль, не дуже захоплива. Вона стосується Міністерства оборони. Видання «Наші гроші», мої колеги з'ясували подробиці закупівель шоломів чиновниками Міністерства оборони. Спочатку витрачали на шоломи $132, а за кілька днів Оп! І 468 доларів, зазначають розслідувачі. Тобто, друзі, переплачували в 4 рази. Це при тому, що волонтери і велика кількість військових а. Купують за свої гроші, б. Волонтери їм це привозять. І це системно протягом 9 років. Зараз надто. За ці закупівлі відповідальні звільнені чиновники, які зараз перебувають в СІЗО і мають підозри СБУ вже щодо іншої опції, яка стосувалася закупівлі бронежилетів. Ще один тендерний скандал, друзі, аеропорт "Бориспіль". Так, він не працює вже 1,5 роки. Відповідно, стан його такий, який був, але за думкою влади, зокрема керівництва аеропорту "Бориспіль", треба прибирати там і здійснювати комплексне обслуговування внутрішніх приміщень аеровокзального комплексу, паркінг і інших об'єктів аеропорту. І на це потрібні немалі кошти, друзі. Готові? Цифра зараз вас шокує. Аби прибирати і доглядати за аеропортом, треба 51 мільйон 777 тисяч гривень. Тобто 52 мільйони гривень на порожній аеропорт. Ну, це круто. Це, до речі, на сайті закупівель прозорро, тобто можете самі прогуглити, зайти, подивитися на цю красу. У Борисполі пояснили, що так, польотів немає, але існує необхідність підтримці належному стані виробничих приміщень. Почала я взагалі серію сюжетів, як ви пам'ятаєте, із історії з закупівлею барабанів, ну, цих шкіряних барабанів там на мільйони для укриттів. А воно то ми посміялися, похіхікали, але потім через розголос і ваші поширення, і ваші пости, і роботу мою і моїх колег, цю опцію взагалі в тендері відмінили. Відповідно, відмити гроші на барабанах не вдалося. Ну а вчора на засіданні Київради голові Дніпровської районної адміністрації, власне, він за це і відповідав, це Павло Бабій, йому вручили барабан, подарували, щоб він міг пережити відсутність скасування цього тендеру на барабани і психологічно розвантажитися.
РДА вирішили, що барабани для зняття стресу – це їхня така мотивація, то фракція "УДАР" дарує вам ось такий барабан.
Дякую, ми дітям передамо його. Дякую.
Дякую. Вітренко.
Управління освіти, дякую.
Друзі, я не можу спокійно, і наша команда не може спокійно дивитися на цей весь розгул корупції, який триває в величезних масштабах. Оце вам розказала про це маленьке містечко на Волині, та? Виявляєте, скільки мільйонів там можна вкрасти, а уявіть собі рівень держави. І рівень не тільки кількості містечок, а кількості опцій, на яких можна заробити. І все це під час війни. Чим більше ми будемо про це говорити, Тим більше будуть на це звертати увагу. Так, на жаль, зараз наші пости в інтернеті, наші YouTube-відео – це, ну, чи не єдиний метод впливу на владу через резонанс і страх. Ну і західні партнери за всім слідкують, і я впевнена, не раз про це говорили у кабінетах. Ну, у кабінетах на перемовинах з владою. Знаєте, коли ми тикаємо пальцем на Трампа і говоримо: о, республіканці не хочуть підтримувати, а Трамп десь там розповідає в інтерв'ю різним Fox News по питаннях корупції, що, мовляв, подивіться, ми допомагаємо цій країні, а вони, у них там суцільна корупція, нічого не стається позитивного. Ну і беруть кейси, докази, про які я вам в тому числі розповідаю. То стає соромно і не знаєш, чим мотивувати це прихильникам республіканців, коли перебуваєш на території Сполучених Штатів Америки, де нещодавно була. Тому ми маємо, друзі, бити на сполох. У нас дуже сильне громадянське суспільство, ви дуже круті, і кожен із вас має можливість впливу. Пост в інтернеті, поширення наших відео – це вже вплив. А потім страх у чиновників, що про це дізнаються. Тому неможливість зробити це ще раз, неможливість допуску безкарності за це. Для цього ми і працюємо, аби ви знали правду і спонукали ми всі разом владу до змін. Дякую, що нам довіряєте. Будь ласка, підпишіться на канал Yanina Sokolova. Вся наша команда працює, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Я вас обіймаю. До зустрічі завтра. Па-па.